І говорите, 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 поки вас не відпустять. Але ж це хіба життя, коли ви спілкуєтесь з людиною і вам після цього не окей. Як правильно проживати злість?
Як же це зробити, аби це було екологічно для себе та для оточуючих? Отже, перше, після того, як ми зрозуміли, що злість потрібна і важлива емоція, ми починаємо її відслідковувати, прям прислухатися, тому що я думаю, що, скоріше за все, до цього ви до неї не прислухалися, а на автоматі запихали її подалі і чули вже лише, коли була агресія, да, коли вже не було куди запихувати, все це вивалювалося наверх і, скоріше за все, на людей, які цього не заслуговують, да, якраз на людей, які дозволяють вам бути собою, і люди, які в цьому дуже невинні. І тому ми починаємо відслідковувати злість і поговорити про неї в моменті. Тобто мені зараз щось не сподобалось, а значить, є людина, подразник, яка щось зробила або щось сказала не так. І висловити це своє невдоволення відразу в моменті і тому об'єкту, який вас викликав цю злість. Це був би ідеальний варіант в ідеальному світі. І якщо вам це вдається, на цьому все і завершуємо. Висловлювати свою злість в моменті і саме людині, яка викликала у вас цю злість. Але ми живемо не в ідеальному світі, і що ж тоді робити, якщо в моменті висловити злість не вдалося? Наприклад, це вже було давно, а ви розумієте, що злість досі залишилася на певних людей. Або в моменті, наприклад, шеф щось сказав, і ви не можете з різних причин висказати йому це в лице тут і зараз.
Наприклад, на батьків.
Тоді називаю вам кілька способів, як ефективно прожити злість в моменті. І ось вам кілька методів.
І так, які методи нам пропонує ця чудова пані? Написати лист людині, на яку злитись, і цей лист ми нікому не віддаємо. Я проходила таку техніку, коли 7 днів поспіль ви сідаєте і прям пишете все, що думаєте. Можна адресований лист, наприклад, на пропрацювання на відносини там з мамою, з батьком, з кимось близьким для вас, хто вас виховував. Прям 7 днів сідаєте і прям пишете все, що йде. З матюками, без матюків, як хочете. Як йде, так і пишете. Потім можна спалити ці листи. Краще спалити, я вам кажу. Це прям must have, дуже приємне відчуття. <laughs> І так само можна виписувати листи просто на якісь ситуації, які вас бісять, і які прям такі, що прям стільки емоцій підіймається, що прям ну неможливо.
Дуже класна тема, я вам реально рекомендую. Побити боксерську грушу або подушку. Мені подобається більше тема з подушкою, тому що вона завжди для вас доступна вдома, так? Боксерську грушу ще треба десь знайти. Також класна тема покричати в цю подушку, це прям який кайф, особливо коли ви хочете виговоритися, а отут ком такий стоїть, і ви нічого сказати прям в обличчя людині не можете, так? Просто душать вас ці емоції. Ось подушка, ось вільний вечір, ви б'єте цю подушку, кричите в неї. Ну, кайф, кайф. Рвати папір. Можна перед тим написати там все, що ви думаєте про ситуацію або людину. Ну, теж як варіант, побити посуд в безпечному місці. Ой, я бачила в Тіктоці прикольну штуку. Ви зробили місце, ви приходите, і там прям все для цього зроблено. Ви можете брати стілець і лупасити його об підлогу, можете бити чашки, кружки, тарілки, і ви це за це платите, і ще й не треба прибирати після цього. Ну, це взагалі великолепно. Техніка «пустий стілець». Так, це дуже класна техніка також. І, я б сказала, дуже дієва насправді. Реально, дуже допомагає. Ви ставите перед собою стілець, самі сідаєте і уявляєте, що на цьому стільці сидить оця людина, якій ви не можете нічого висказати, так, в реальному житті. Наприклад, ця людина вмерла, або вона за мільйон, мільярд кілометрів від вас. Неважливо, яка причина. Сідай, або ви взагалі не хочете це казати цій людині, тому що це, по суті, можливо, ваші проблеми, а цієї людини просто як тригер. Ви сідаєте і починаєте говорити. Сідайте, уявляєте, що там сидить ця людина, і говорите, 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 поки вас не відпустить. Приготувати відбивні. <laughs> Ну, це, чесно кажучи, я не знаю, ну, щось прикольно звучить. Це м'ясо побите, ну. І направляйте свою дію назовні. Наприклад, побігати. Я так випускала свою злость <laughs> раніше. Бігала.
Вам можуть допомогти прожити ці емоції. Обирайте собі те, що вам підходить найбільше.
Обирайте те, що вам подобається.
А я трошки розповім основну умову, щоб це було прожито якісно. Важливо проживати цю емоцію в момент, коли ви її виражаєте. І неважливо, ви рвете папір, чи висловлюєте це через листи, чи через пустий стілець, чи б'єте посуд і так далі. Чому і як це можна зробити? А саме, ви відчуваєте чітко перед собою образ людини, на яку ви злитеся. Ви відчуваєте і проживаєте ще раз ту ситуацію, в якій ви тоді опинилися. І із цього відчуття ви вже пишете цей лист або робите цю дію, яку ви хочете зробити.
Б'єте той посуд, б'єте подушку, готуєте відбивні, неважливо, але ви проживаєте просто і пропускаєте повністю через себе ось це відчуття і цю злість. І тоді ви зможете максимально її прожити і відпустити через цю дію.
Давай по новой, Миша, все хуйня.
Це дуже розповсюджений соціальний міф, коли один з партнерів вважає, що інший повинен сприймати його таким, як він є, та приймати зі всім та у всьому. Але насправді то не є про кохання. Насправді це про претензію, таку собі заявку на те, що мій партнер – це ідеальна мати, яка витримує мене у всіх моїх проявах.
Коротше, з приводу тієї взагалі теми про те, що ми у дорослому віці шукаємо собі в партнери там маму або батька, аби закрити гештальт якийсь. В якийсь момент терапії для мене це стало агром, я б сказала, якимось табу. Типу, от я бачу, що там у відносинах у когось є такі моменти, де одна людина випадає в дитину, а друга в батька або в маму. І я прям така: як так можна? А з часом я зрозуміла, що це окей, це нормально, ніхто з нас не ідеален. Звісно, треба сепаруватися від батьків. І якщо вас не задовольняє таке життя, ну, тому що багатьом якраз таки це окей. Але якщо вас реально це не задовольняє, то є терапія. Якщо ви не задоволені своїм рівнем життя, своїми стосунками, з цим всім можна працювати. Але жити з претензією на те, що партнер мені повинен, він повинен мене сприймати, як я вважаю, ось це я б назвала егоїзмом, тому що ця людина хоче, щоб інша людина робила так, як хоче він. Хіба це не егоїзм? Залишаю це на ваш розсуд. Живіть своїм життям і дозвольте іншим жити своє. Люди зі схожими історіями продовжують приходити в моє життя. Якраз про це ми говорили. Ми помічаємо тих людей, хто нас дзеркалять. І в мене навіть у житті було таке, що з різницею в роки одна і та сама ситуація повторювалася із разу в раз. Поки я не пропрацювала моменти І вам бажаю. Давайте солоденьке наостаночок. Як зрозуміти, що дружба токсична? Давайте дізнаємося, як же нам це зрозуміти.
Лови цілих сім ознак. Перше. Після спілкування із подругою чи другом ти почуваєш себе гірше, ніж до. Друге. У цих стосунках ти радше мама, чи, можливо, старша сестра, чи тімлід, але аж ніяк не подруга. Третє. Тебе не слухають, а просто чекають своєї черги говорити і сказати: "Та то фігня, а от у мене". Четверте. Ви конкуруєте за чоловіків чи за краще місце в кар'єрному просторі. П'яте. Ти собі не подобаєшся такою, якою є ти із подругою. Наприклад, тобі не подобається пліткувати, та з нею ви займаєтесь в основному цим, і тобі від цього не окей. Шосте. В процесі спілкування ти відчуваєш емоційну порожнечу. Тобто здається, що ніяких тем, окрім якихось спогадів про те, як було колись, спільних уже не залишилось. І останнє. Подруги надто багато у твоєму житті. У вас є спільний одяг, чи, можливо, ніякі рішення без неї не приймаються. Оце знак замислитись.
Ну, якщо ніякі рішення без цієї подруги ніяк не сприймаються, то якось це таке є. По всім пунктам я трошки в шоці, тому що іздаліка, якщо взглянути, щось схоже було, наприклад, на роль мамочки замість подруги або старшої сестри. Але я розумію, що в той період це те, що мені треба було прожити, і я просто винесла з цього досвід. Але якщо ви відчуваєте себе погано після зустрічі з цією людиною, то це моментик такий, щоб подумати, навіщо це вам, справді. Навіщо залишаєтесь там, де вам погано? Можливо, ви маєте з цього якісь плюси, і ці плюси перевішують ці мінуси. Але ж це хіба життя, коли ви спілкуєтесь з людиною і вам після цього не окей. От ви конкуруєте. Оця тема, я не знаю, я не можу зрозуміти. Ну, не будемо про це. Не будемо. Конкурувати один з одним, коли ви подруги, навіщо? Хіба дружба – це не таке безпечне місце, де ви можете якраз таки отримати підтримку і підтримати? Мені важко це зрозуміти. Дякую, що ви подивилися це відео. Я буду дуже вдячна, якщо ви поставите вподобаєчку або напишете коментар, або все разом. Це буде просто чудово. Це дуже допомагає для просування відео. Далі будуть, як зазвичай, вирізані сценки, кінець, який ми заслуговуємо. Обіймаю вас. Щось десь дуже, дуже так... Чому нашому? СССР ізийді. Дуже, дуже... Do you Я знаю, я Amazing співаю. Ви для цього тут. <laughs> Существа. Бляха, существа.
Але ми не винні. <laughs> Ми не винні.
Спойлер, ми не винні.
Ми не винні.
А чого ти вимкнувся? Я сподіваюся, воно збереглося. Тому що, бляха, а що робити? Ти мене бачиш? Я тебе не бачу. На моє обличчя, давай. Фокус. Focus on me. Focus, focus on me.